Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео буде дуже корисне для тих, хто вирішив лишитися в Німеччині. Ми розглянемо з вами три варіанти подальшого розвитку життя українців після війни. І, як завжди, ви отримаєте від мене позитивні поради, на що треба звернути увагу протягом чи під час вашої інтеграції. Цього року мені буде 44 роки, і я вже 22 роки живу в Німеччині, і 22 роки я прожила в Україні. Тобто для мене такий переламний момент. Я пройшла багато чого в цьому житті і в житті в Україні, тому я можу з позитивним досвідом розповідати про те, як ви можете зробити це. Завжди в своїх відео кажу, що якби в мене була я 22 роки в тому, я би змогла багато помилок не зробити. Використовуйте мій досвід. Приходьте на приватні консультації, читайте коментарі під кожним відео, оскільки в мене на каналі майже 16 тисяч людей, які завжди пишуть конструктивні, позитивні коментарі. А це дуже багато варто. До речі, я вам, друзі, дякую. Це не підписники, це друзі, які є в мене. Ларс також вас вітає. І поїхали. Перший пункт. Люди, які після війни скажуть: я хочу їхати додому. Мені ця Німеччина, Італія, Іспанія, Америка не зайшли. Тут немає пампушок і паляниць, я хочу додому, до рідної хати, там зараз нічого ніде не літає. Будь ласка. Другий варіант. Ви лишаєтесь в Німеччині, оскільки ви кажете: das ist fantastisch, мені подобається ця країна, я знаю, що таке Tschüss, що таке Wahrnehmung і ich kann mit Terminen klarkommen, мені тут кайф. Другий варіант. Ви кажете: я тут лишаюся, але я всіх ненавиджу. Вони всі погані, але ви мені гроші платять. Додому не можу повернутися, бо, наприклад, немає будинка. Або що я буду робити, влада про нас не буде дбати, у нас буде відбудова країни, в мене немає майбутнього, в моїх дітей. Хай мене Німеччина терпить. Або Італія, або Іспанія. Що це буде? Це вирок. Тому від вас зараз залежить свідомо прийняти рішення. Ви лишаєтеся свідомо і інтегруєтесь, чи ви лишаєтесь і несвідомо живете і кажете все погано. Це приводить до психосоматичних проблем, це приводить до того, що ви йдете така в собі недокохана життям чи недокоханий життям, і все вам погано. І ваше життя буде тут поганим. Тому давайте ми з вами звернемо увагу на декілька пунктів. Я завжди виписала, Ларс, не кусайся. По-перше, ви є приклад для ваших дітей. Є таке поняття, як geerbte Armut. Erbe – це спадщина, Armut – це бідність. Тобто бідність, яку ви даєте своїм дітям. Я працювала інтеграційним тренером і приходила в родини. Мама не працює, тато не працює. Вгадайте з трьох разів, чи роблять діти Ausbildung, Studium чи ще щось. Ні. Оскільки вони зробили як собі таке спадщина, на що воно нам платять гроші? Вони просто не хтять, вони деградують. Тому, якщо ви зараз будете своїм дітям, своїми прикладами показувати, на що воно вчитися, Джоб-центр платить, Sozialamt платить, квартиру дали, підемо нагребем в тафелі. Як там казала мені одна знайома, каже, жінка сказала, нахапали, да, нахапали і все. Тобто можна жити на якомусь рівні своєї амеби, нічого не робити, мову не вчити і всіх хаяти. Ваша дитина подивиться, скаже, ну як мама з татом так роблять, ну значить так правильно. Тобто ваша дитина не буде мати нормального майбутнього в Німеччині, оскільки ви не є прикладом. Батьки завжди є тими, хто мотивує. Я можу, наприклад, напишіть під відео, як ваша дитина дивиться на те, що робите ви, як ви заохочуєте свою дитину. Зараз пішла велика така важка хвиля українських дітей, які кажуть, та нафіга ті німці, вони нічого не розуміють, діти, тінейджери не дотримуються рамок поведінки, в нас канікули ще не почалися, діти поїхали додому в Україну, а на що мені та школа? Це те, що роблять батьки. Батьки самі ні в що не ставлять вчителів німецьких, державу. А діти кажуть, ну то що, я поїду додому. Проблема в тому, що вдома, якщо ви живете за гроші, які ви отримуєте тут, то це інша різниця, якби ви приїхали в Україну і жили за гроші, як ви отримуєте там. І тоді ваші діти зрозуміли б, що не дотримуватися правил і не мати ніяких наслідків – це погано. Один момент, коли ви цього не знаєте, але коли ви це знаєте, свідомо робите, оскільки, а мені що, я біженець, то класно можна, пам'ятаєте цей, а я в хатинку заховався, як в дитинстві, я біженець, я нічого не знаю, мене німецька погана. І це такі моменти, які просто руйнують майбутнє ваших дітей. Ви як собі, ми пережили всі 90-ті роки, пам'ятаєте? Хто пережив? Наприклад, мені тоді було скільки? 10 років. Я дуже гарно пам'ятаю, як мої батьки жили з тими купонами і з талонами, і з усім. У нас ці мільйони були, так? Тобто, можу сказати, я була мільйонером, як кожен з нас. Але я знаю, що таке економити, я знаю, що таке поважати. І я це передала, наприклад, своїм дітям. Якщо ви збираєтесь лишатися в Німеччині і не усвідомлюєте, що ви є приклад для ваших дітей, можливо, спробуйте це зробити після цього саме відео. Цікавий такий момент, це для того, щоб жити в іншій країні, вам потрібно знати права, да, і обов'язки. Оце саме такий маленький нюанс, оскільки мені всі винні, це одне, а друге, а де ваші обов'язки? Завжди читайте, де б ви не були, Kleingedruckt німецькою мовою, маленькими літерками. Те, що написано. Контракти, які ви кажуть вам, 3 місяці ви нічого не платите, а потім бабам 100 євро. Ви такі, боже, а де?
Або ви маєте десь прийти, терміни для дітей, які ви робите у лікарів. Наприклад, в кожного лікаря написано термін, потрібно absagen 24 Stunden, wenn Sie das nicht einhalten können. Це означає, що за 24 години ви подзвонили. І це гроші лікаря, це його час, це структура. Сказати «я не знав, я не буду, я не зрозумів» – це поведінка маленької дитини. На жаль, багато людей, які приїхали з інших країн, впадають от в цю поведінку «моя хата з краю», я не знав. Ну то знаєте, ми вже живемо в Німеччині, кажу ми, да, наприклад, я 22 роки, хтось живе 3 роки, але зараз в нас Google, зараз в нас блогери, які з цим працюють, знати свої права і обов'язки. Мені цікаво, що багато зразу людей кажуть, дайте мені адвоката. Ребят, адвокат коштує за один лист, що він скаже «добрий день», ви заплатите 100 євро. Але ці гроші ви не маєте, тому ви будете ставити заяву на соціальну допомогу, і Джоб-центр не буде платити такі речі. Це все треба знати. Якщо ви приділяєте дитину в школу, то, наприклад, початкова школа, вона є по місцю проживання. Ви не можете, вам подобається школа десь в іншому кінці міста, записати дитину, якщо вона у вас з 1 по 4 клас. Або землі, які є різними, закони різними. Мене так цікавить, коли я, наприклад, пишу якийсь допис, і хтось пише, а в нас не так. Кажу, тож я розумію, що в вас не так, бо ви живете в іншій землі. До речі, скільки земель в Німеччині? І в кожній землі інші закони, інші канікули, інші свята, все інше. Тому просто вчити свої права і саме цікаве, вчити свої обов'язки. Я багато отримувала негативної критики про те, як ви з нами говорите, чому ви не поважаєте українців, там, я відписуюсь чи ще щось з того. Справа в тому, що я говорю про реальні речі, які я сама пережила, і оця сама правда, вона боляче, оскільки якщо ви хочете жити за кордоном, отримувати щось, то потрібно щось давати. Це фізика, це не я придумала, коли людина віддає і отримує. Багато з українців, я насолоджуюся останніми консультаціями, коли ви до мене звертаєтесь і кажете, мені потрібно, наприклад, підготовка до співбесіди, або в мене буде Ausbildung, скажіть, будь ласка, я, наприклад, робила вихователем, і я розповідаю про те, що робить вихователь, нюанси. Зараз веду такий семінар, називається «Креативні дівчата» для наших дівчат з педагогічною освітою, і там я їм розказую. Сьогодні у мене зараз в 18 годині буде новий ефір про види ігор, про Ich-Botschaft, тобто такі психологічні аспекти. Ви можете все отримати, якщо ви знаєте, де отримати інформацію. Наступна цікава річ – це В актуальна ситуація в Німеччині, ви всі знаєте, що скасовують виплати, багатьом не дають, хтось робить права, Джоб-центр оплачує, хтось по третьому кругу пішов на Б1. Справа в тому, ті, хто приїхали спочатку і сказали, ми пересидимо, вони втратили момент. Це мені все нагадує от нашу казочку про трьох поросят, Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і хто там ще, Наф-Наф. Да? Один побудував будинок з соломи, другий там з якогось дерева, а третій з бетону чи що стабільно. Будь ласка, будуйте свій будинок, своє життя тут з бетону. Це означає, робіть все стабільно. Коли ви приходите до мене на консультації і каже: Лена, а як що краще? Кажу, ребят, спочатку стабільність вам потрібна, тому не беріться за якісь роботи, щоб просто пересидіти. Будуйте це класно, бо це надовго, це назавжди. Наступний аспект – це мова. Без мови, от ви мені кажете, слухайте, а що мені робити, Ausbildung чи Б1 паралельно? Чи мені піти на міні-джоб, а потім паралельно вчити Б1? Чи спочатку щось закінчити? Це дуже важливі питання, і деякі речі можна поєднати, оскільки ввечері піти на курс. Так, це психологічна проблема, є блоки в нас, ми втомилися, фізична втома, але можна зробити структуру, можна займатися з репетитором. Дивіться, в нас вдома в Україні, скільки ми працювали, я йшла на роботу 7-10, школа починалася, і до вечора потім права робила, потім ще щось робила. Ну, тобто, мама моя також працювала в школі зранку до вечора, потім з садочка мене забрала о 18 годині. Чому це так важко зараз в Німеччині, коли ви працюєте і вчите мову? В принципі, ми настільки сильні люди, і це все перейде. Тобто ваш Б1 скільки? 6 місяців. І за 6 місяців у вас вже буде Zeugnis, і ви можете шукати роботу. Так, спілкуватися німецькою – це інша справа. Але це все реально. Тому підходьте комплексно до свого майбутнього, плануйте. У нас зараз до кінця року лишилося, що там, <coughs> вибачаюсь, листопад, грудень, 2 місяці. Ви можете конкретно зробити план на наступний рік, на що звернути увагу. Зараз почнеться паніка, в лютому в нас закінчуються візи, чи нам продлять, чи не продлять. Тому дбайте про психологічний стан, звертайтеся до психологів, які вас підтримують, і малюйте своє майбутнє з позитивом. Якщо потрібна консультація психологічна, під відео є телефон, ми завжди побачимося і вам дуже дякую за ваші коментарі. Почуємось.